чотири триста, якщо вже, і до чотирьох тисяч можна купити даний автомобіль, якщо через декілька днів ми будемо його розігрувати. До вашої уваги Nissan Rogue. Всіма улюблений ваш Nissan Rogue з два і п'ять бензиновим атмосферним двигуном, чотирьохциліндровим, звісно ж, і з вашою улюбленою коробкою передач під назвою Варіатор. Автомобіль дві тисячі двадцятого року, вам не почулося, все вірно. двадцятий рік. Автомобіль дійсно з мінімальними пошкодженнями. Основне пошкодження у нас, як пише, undercarriage. Все вірно, тобто автомобіль отримав по підвісці. В такому форматі виглядає дана модель. Давайте вам бистренько покажемо її триста шістдесят. Є у нас питання дійсно по підвісці. І все, як би да, у нас трішки спригнув там передній бампер, але це все, типу, не страшно. Тут підігріли, тут витягнули, тут пофарбували, тут напл-, ну, самі прекрасно все розумієте. Пробігу в даній моделі сімдесят сім майже тисяч миль. Якщо вам до вподоби дуже сильно цей варіант, ми можемо його купити вже і зараз за чотири триста, тоді він повністю з усіма послугами, з комісійними, з розмитненням, е, з доставкою буде заїжджати в Україну в районі там дванадцяти тисяч. Нагадаю, що це двадцятий рік з мінімальними пошкодженнями. Так, тут з бампером потрібно розібратися. Є у нас проблема, тому що у нас, е, з однієї сторони десь здуті колеса. Думаю, це теж вирішується доволі швидко, не проблема. Як ви можете звернути увагу, даний автомобіль на комплектації ес ве, середня комплектація, шкі-, не шкіряний салон, все вірно, електросидіння. Якщо не помиляюсь, тут навіть триста шістдесят немає, але знову ж таки бюджет даного автомобіля дуже приємний. І пробіг, незначний пробіг, сімдесят сім тисяч миль, все вірно. Е, мультимедіа, мультикермо. Нагадаю, що автомобіль передньопривідний. Е, доволі непоганий варіант. Да, трішки підправити, підмазати, полірнути, помити. Е, звернути увагу, не знаю, там на підвіску однозначно. І можна собі... А ні, є у нас тут трішки, трішки незначна безпека по шторці, по правій. Тому звертайтесь в компанію Intertrade АВТО США, приженемо, як зазвичай, як завжди, найкраще для найкращих. З вами менеджер Дмитро. Як завжди, вам рекомендую, рекомендую Nissan Rogue. Да, прекрасний автомобіль. Ми вам і на газ поставимо, все зробимо, відполіруємо, відмиємо, ви собі сіли і поїхали. Тому всім гарного дня і купуємо вже і зараз.